Парламентський секретар Міністерства охорони здоров'я та президент спілки лікарів Латвійської Республіки побували сьогодні на Дніпропетровщині з офіційним візитом. Насамперед вони хотіли особисто переконатися, що поранені українські військові отримують висококваліфіковану допомогу, а також перейняти досвід роботи медиків в екстремальних умовах. Делегація відвідала військовий шпиталь, координаційний центр «Допомога Дніпра», а також лікарню імені Мечникова.
Латвійські медики були здивовані тим, що, маючи невеликі ресурси, наші лікарі надають допомогу пораненим у польових умовах. Кажуть, перша година після травми дуже важлива, і тут кожне врятоване життя – подвиг.
Еще год тому назад мы никогда не могли подумать, что в центре Европы, э, континенте, где люди обычно разговаривают с улыбкой, вдруг начнется война и будет разговаривать оружием.
Мы всячески поддерживаем вас. Мы в мыслях с вами. Мы уже приняли десять пациентов с Украины. Двое последних были из Днепропетровска именно пациенты, которые, один из них проходил в моем отделении лечение в нейрохирургии именно. Сейчас они уже идут на реабилитацию и, думаю, в скором времени возвратятся обратно.
Зараз у Латвійській Республіці вирішують, якою буде гуманітарна допомога Україні. Планують передати ліки, а можливо, надіслати для роботи групу медиків. Представники латвійської делегації пообіцяли, що нагальні потреби України обговорюватимуть з представниками Єврокомісаріату.
Мы приехали сюда с такой идеей, как мы можем поднять мышление Европы. Мы считаем, что в следующий год, когда Латвия является президентством Европы, мы думаем о том, каким образом использовать эти возможности, каким образом собрать всю Европу, каким образом Европе объяснить, что это, извините, война, а не терроризм.
Латвійські делегати відзначили високий рівень надання допомоги пораненим у лікарні імені Мечникова. Кажуть, умови тут не гірші, аніж в європейських клініках. У той же час українські лікарі зараз отримують більший досвід, якого не мають фахівці інших країн.
Сегодня за достаточно короткий срок нам удалось поставить нашу медицину на военные рельсы. И сейчас в едином как бы кулаке работают все подразделения медицинской службы, и железной дороги, и государственного здравоохранения, и все ведомства, которые могут оказывать помощь раненым.
Під час візиту до військового шпиталю, Центру для переселенців «Допомога Дніпра» та лікарні імені Мечникова найбільше латвійську делегацію вразила готовність людей допомагати один одному. Усюди багато волонтерів, які готові забезпечувати необхідним тих, хто цього потребує. Юлія Стасенко, Антон Логош. Новини одинадцятого каналу.